Ми козацького роду діти, землі української цвіт.
Хай щастя вам буде, хай буде воля на все роздолля, і до того літ пребагато на добро і згоду. Хай не буде переводу козацькому роду.
Що ж, козачата, козацькому гурту ви бачитись раді? Скажіть, чи готові ви змагатися по правді? А громче, гучніше? Готові! Готові. Будь ласка, усі джури, хлопці вийшли вперед. Усі команди джур вийшли, тільки хлопці вийшли вперед. І для присягання юних козачат запрошуємо сюди генерал-хорунжого Распутного Володимира. Будь ласка.
Сейчас будем принимать присягу. Повторяйте за мной. На колено на одно. Направо.
На праве коліно.
И повторяем за мной. Я, джура казацкого войска, присягаю. В упорном труді,
упорном труді,
важкої боротьбі,
важкої боротьбі,
бути чесним,
бути чесним, мужнім, завзятим.
мужнім, завзятим, Присягаюсь.
Присягаюсь.
Зберегти святу пам'ять.
Зберегти святу пам'ять.
Про славні подвиги наших предків-козаків.
Про славні подвиги предків наших козаків.
Присягаюсь.
Присягаюсь.
Не зганьбити звання вільної людини.
Не зганьбити звання вільної людини.
Щиро вірити у перемогу свою та своїх суперників.
Щиро вірити у перемогу свою та своїх суперників.
Присягаюсь.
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 Встань с колен.
Дякую.